Водолії, вітаю вас! І це таро-прогноз на наступний тиждень для вас. Дивимось основні події і на що варто звернути вашу увагу. І так, перша карта Водолії. І це у нас карта Старший аркан, карта Суд. Карта, коли вам, ви прокидаєтесь. Ви прокидаєтесь від інформації. Це може бути якась інформація е, скрита. Але зараз настав час, коли ви маєте про це дізнатися. І ця інформація, це новина може бути, це може бути сповіщення із минулого. І, і ви після її, коли ви прослухали її, да, ваше ставлення взагалі і до життя, і до якихось подій в вашому житті, воно кардинально міняється. Ви наче прокидаєтесь, але це найкраще. Ви вільні, ви відчуваєте себе вільними. Тобто і буде здаватися таке, так, що до чого ж я раніше це не знав або не знала. Боже, наскільки стало мені легше. І ви починаєте жити взагалі іншим життям. Це чудова карта, це як просвітлення. Дуже її люблю. І наступна карта – це в нас четвірка е, жезлів. Карта, взагалі карта стабільності. Карта може пов'язана бути з нерухомим майном якимось, може пов'язана бути з родиною, за час проводити з сім'єю. Це карта, коли ви і відпочиваєте, і насолоджуєтесь. В класіки взагалі це в нас карта святкування, там, де збирається родина або близькі, близьке коло ваших людей. А тут же все ж таки це карта відпочинку, у вас вже є результат, ви вже досягли чогось, ви вже маєте, маєте і досвід, і тобто вже перший результат у вас є. І тобто це зараз відпочинок, вже є стабільність, вже є якийсь прогрес у вашому життю. І наступна карта Водолії, дивимось. І це четвірка кубків. Може якась бути ситуація, коли вам щось не сподобається. Тобто емоційний стан під кінець тижня може вже, як батарейка, спадає на низ, енергія вже спадає. А вже коли ви прокидаєтесь, у вас поганий настрій, а на вулиці йде дощ. Ну от все наче гарно, все наче є і стабільність по цій карті, але щось не до кінця вас задовольняє. Якась карта така апатії, я не скажу розчарування, це не депресія, це просто розчарування поганого настрою. От все мені не так, от все я б хотів би якось краще, а як краще, я не знаю. Тобто взагалі на цьому не зациклюватись, воно швиденько проходить і далі рухаєтесь далі.